Пані та панове, двісті десятий день російського вторгнення і дев'ятий рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Ми спілкуємося з Віталієм Кімом, начальником Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, які у вас найгарячіші новини цього ранку?
Доброго дня. На щастя, в нас дуже гарячих новин нема, окрім того, що наші Збройні сили повбивали там окупантів та знищили техніку. У нас один поранений цивільний за добу. Обстрілів Миколаївського Миколаєва не було, були обстріляні Баштанська та Миколаївські райони і громади, які знаходяться по лінії зіткнення. Тобто на, на зараз ситуація за добу була спокійна. Також наші <clears throat> Збройні сили збили е, безпілотні баражуючі, це боєприпаси іранські, які маскують росіяни під свої, і два, е, згідно даних О К П «Південь», два безпілотники там «Орлан» нових також почали падати.
Два дні тому під обстріл попала територія дуже близька до Південноукраїнської атомної станції. В новинах ми бачили цифру триста метрів від реактора. Що можна сказати про ситуацію там?
Е, дві частини. Перше, Південно-Українська атомна станція – це об'єкт підвищеної небезпеки. Це зрозуміло. Там є тридцятикілометрова зона, в рамках якої були проведені всі заходи щодо можливості там ураження від російської агресії. Звісно, не можна захистити від там масованого там удару по реактору, але е, люди забезпечені йодопрепаратом, що е, містить йод, е, ми забезпечені маршрутами, комунікація, що, як, куди вивозять до цієї зони, до межі зони, там буде інший транспорт, який не уражений. Але в нас є там проблема з транспортом, бо транспорт багато мобілізований, по мобзавданню переданий військовим. Тобто це є питання актуальним. Ми звертаємося зараз щодо поновлення нашого парку автобусів для можливого цієї небезпеки. Що стосується удару по біля південного,
А чому важливо це? Поясніть, будь ласка, чому важлива ця історія з транспортним забезпеченням?
це через те, що кількість людей, які зараз знаходяться в тридцятикілометровій зоні і підлягають евакуації у разі аварії на южно-південно-українській атомній станції, зараз недостатньо для того, щоб швидким темпом вивозити, прийдеться там декілька кіл робити, і ми будуємо логістику, щоб коротким плечем вивозили транспорт, автобуси, залучаємо приватний бізнес і таке інше, щоб коротким плечем вивозили за тридцятикілометрову зону, а далі вже іншим транспортом везли далі. Але цього теж не вистачає для забезпечення швидкого темпу, бо ми звертаємося для додаткових автобусів, в тому числі автобусів шкільних, яких можна буде у разі небезпеки використовувати як евакуаційний транспорт.
Це поки теоретичний план, який має бути на всякий випадок, так?
Так, він прорахований, тому зараз є дефіцит, про що я кажу, що він у нас існує через те, що дуже багато техніки, ну, було мобілізовано для військових. Що стосується удару по ракети, попередньо нашими спеціалістами визначено, що це, ймовірно, ракета типу «Іскандер». Вона дуже високоточна, тому вважаємо, що це навмисний удар біля атомної станції, для того, щоб було незначні ураження, і для того, щоб показати і шантажувати надалі е- український народ. Ну, скажімо так, е- терористи е- кажуть, не треба признавати нас офіційно терористами, а то ми вдаримо ракетою по Южноукраїнської атомної станції. Ну, скажімо так, як, як це я бачу.
Ми щоразу з вами робимо цю вправу з логіки, коли намагаємося прочитати логіку окупанта. Тобто треба розуміти, що це може бути як одноразова історія, так і системний ядерний шантаж з боку окупанта.
Саме так. Це я так і бачу.
Сьогодні російські медіа оприлюднили записане звернення президента Путіна і міністра оборони Шойгу. Референдуми, погрози застосування зброї масового враження, маса іншого сміття ідеологічного і згадки чи певні історичні посили до новоросійського краю або історичної Новоросії як підстави для зазіхання Росії на українські території. Що би ви відповіли Путіну?
Щоб що, що на... Так, так, не можна казати. Щоб далеко йшов собі в Сибір, тому що історично і Кубань українська. І цей перерозподіл був там задовго до того, до того, як він народився, тому не йому навчати нас історії. Що стосується мобілізації, я вважаю, що він повинен був признати те, що не, від, не виконується завдання його ж спеціальної операції, і він повинен бути вивести війська зовсім з території України, в тому числі Криму. Замість цього він розповів про часткову мобілізацію, яка юридично є повноцінною мобілізацією на території Російської Федерації. Як я бачу цю ситуацію? Перша категорія мобілізованих в Росії – це люди, ну, солдати і моряки до тридцяти п'яти років. Зважаючи на те, що основний електорат Путіна – це люди похилого віку, там старше, скажімо так, ну, По статистиці старше шістдесяти, ну хай буде старше п'ятдесяти років, він намагається утилізувати людей молодих, які хоч щось розуміють і мають можливість користуватися інтернетом на війні, а, а для, для того, щоб збільшилася підтримка в відсотках тих людей похилого віку, які його підтримують. Також він ем, паралельно заявив, що будуть референдуми на території окупованих тимчасово в Україні. Це означає, що всі люди, які отримують паспорт, ну, як я розумію, я не спеціаліст, що всі люди, які отримують паспорт на тимчасово окупованих територіях, тепер теж військово зобов'язані і будуть примусово відправлені на убой проти наших же українців. Тобто вони шантажують на територіях, вам потрібно отримати паспорт, ви не зможете заплатити за комуналку, отримати пенсію, там будь-які дії, отримуєте паспорт. Після цього вони кажуть, ну, паспорт у вас вже є, йдіть в армію, ви зобов'язані вмирати за Росію.
Чи можемо ми, чи можемо говорити про те, що однією з причин таких рішень була невпевненість Росії щодо її позиції на півдні України?
Я вважаю, що це одна складова складових, тому що наші Збройні сили показують результат. Як казав президент України Володимир Зеленський, ініціатива точно за Україною, я вважаю так само. Тому можна констатувати, що президент Росії не впевнений в подіях і намагається людським ресурсом перекрити дири, які є зараз в Збройних силах Росії.
Ви можете спрогнозувати, як будуть розвиватися події з цими псевдореферендумами на окупованих частинах Херсонської, Запорізької області на півдні України?
По моїм даним, на півдні України не більше ніж вісім-десять відсотків від е, населення, яке є на тимчасово окупованих територіях, е, збираються приймати в принципі участь в референдумі. А даних, скільки відсотків з цих вісім десять відсотків будуть приймати рішення щодо приєднання Росії чи не приймати рішення Росії, в мене нема. Але точно знаю, що юридичних наслідків цього референдуму бути не може, так званого референдуму. Це признали всі е, країни розвинені, наші партнери, в тому числі Європи і США. Тобто приймати, як в анекдоті, приймати участь у референдуму нема е, сенсу, тому що він незаконний. А якщо він незаконний, ти приймаєш, можна отримати тільки, е, як то кажуть, е, карну справу чи яка там юрисдикція. Тобто смислу приймати у, у цих референдумів зовсім нема, але ситуація виглядає таким чином, що росіяни будуть примушувати людей наших та там привозити інших для того, щоб створити картинку, що це відбулося.
Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Дякую вам за цю розмову.